Один раз Господь проповідує, люди посходилися, так чемно слухають. І тут один з-між народу каже: скажи братові моєму, щоби поділився зі мною спадщиною. Справжнє слово, настояще слово. Прийшов до Господа Бога послухати благу новину про те, що ми дістали надію на спасення, про те, що ми можемо очистити свою душу, звільнитися від залежності світу, який нас притягує, прибиває до землі, матеріалізує, що ми стаємо тими матеріалістами і хочемо мати багато всього. І Господь Бог каже: да, я прийшов вас звільнити, дайте я зроблю вас вільними. Не звільнити від грошей, не звільнити від, від того, що людина старається, щоб було. Але, знаєте, є пси, які живуть коло хати на ланцюгу, а є який пес собі побігає трохи, сяде на порозі і сидить. Його не прив'язують і навіть в вольєр не кладуть. І той, і той живе біля якогось господаря, знаєте. І скажу вам, що та собака, яка прив'язана, вона більш агресивна. І як вона урветься з того ланца, то може когось і покусати. А та собака, яку не прив'язують, а сидить на порозі і дивиться на людей, вона нікого не покусає. І Господь Бог прийшов нас звільнити з того ланцюга, яким ми себе прикували до багатства, до, до всього того матеріального, що є в цім світі. І тут один приходить і каже: скажи моєму братові, щоб зі мною поділився ланцюгом. Він сказав спадщиною, але треба дуже добре розуміти, ланцюгом. Є речі, які нас дуже прив'язують до землі, і іменно через цю прив'язаність диявол має можливість тебе дьоргати. Тяжко дьоргати собаку, якщо нема на ньому ланцюга. І коли ми прив'язані до машини, до хати, до грошей, до багатства, ще до чогось, це всі шнурочки, через які злий дух може тебе дьоргати.
Каже Господь про багача. Врожай вродив, все назбирав багато, їж, пий, веселися, на багато років будеш мати всього в запасі. Що каже Господь? Безумний! Цієї ночі душу твою заберуть. І кому воно буде? Людина так захоплюється земним, що забуває про вічне. Деякі люди так живуть, що навіть якби й не думали вмирати. Але вони думають, та ні, то я ще ні, я ще маю дуже багато часу. Ніхто не знає ні дня, ні години, коли Господь Бог тебе покличе. Але коли Бог кличе, тобі вже не вийде відказатися, ні відкупитися, ні перепроситися. Ми в цьому світі навчилися, як ми кажемо, вирішувати свої питання. Кому дати взятку, на кого наїхати своїм авторитетом, кого попросити. Прошу вас, ви знаєте, я такий то бідний, то дайте мені, поможіть мені. І ми так вирішуємо тут. І ми так привикли, думали, що так воно і буде. Перед Богом так не буде. Ти не зможеш ні заплатити, ні пожалітися, ні перепроситися, ні, як кажуть, наїхати, та я такий великий. У Бога працюють закони, закони буття і справедливості. Як елементарна фізика, знаєте? Є гравітація, і вона є. Чи ти дурний, чи мудрий, чи ти багатий, чи бідний, вона на тебе діє. Закон збереження енергії. Всі закони, вони працюють без всяких варіантів. Як би ти до нього не відносився, до того закону, він працює. І змінити його неможливо. Як не можеш змінити атомну масу ядра елементарної частиці. Вона є. І іншою бути не може.
І тому, коли стаємо перед Богом, стаємо перед законом буття. Інше бути не може. І тому Господь Бог каже, для того, щоб ти міг увійти в моє царство, ти повинен бути ось такий. Бо інакше не пройдеш. Якщо взяти людську клітину, і вона має оболочку, і коли поживні речовини, щоб попали у клітину, вони повинні мати певний розмір. Як вони будуть завеликі, вони туди не попадуть. І коли ми говоримо про хімічні препарати, лікарства, учені спеціально будують таку молекулу, яка би пройшла через епітелій, щоб донести до клітини те, що треба донести. І якщо воно завелике, воно просто не попаде туди. Тому кажу вам, що кожен із нас стоїть перед Богом, і двері до Царства Божого – це не царські двері на іконостасі. Це образно. Це образно. Той, хто пройде, той пройде, хто ні, то ні. Знаєте, як ми проціджуємо молоко або ще щось, так? Щоб лишнє щось не попало. І воно лишається на фільтрі. І попадає тільки чисте. Чи бачили ви хоч раз у життю водяний фільтр для очисної системи? Там є один простий, а є не раз три фільтри. І через оці фільтри проходить вода. З водопроводу, вроді би, така не дуже вже і нечиста. Але коли ти їх міняєш, ти бачиш, скільки воно там назбирує всякої всячини. Так от ми, люди, маємо пройти через ці фільтри і віддати то, що ми собі за життя набрали на себе. Так як водичка природна, вона є чиста. Аш два О. Чиста. І потім вона набирає на себе всього. Як мінералів, так і бруду всякого різного.
І щоб вона була чистенька, її треба почистити. Так Господь Бог хоче нас очистити, щоб ми то все віддали, весь той бруд, і як чиста молекула води прийшли до Бога, щоб ми так прийшли. Треба вміти відпускати все, пам'ятати про своє призначення. І багатство моє не в тім, що я здобув, бо то, що я здобув, то для того, щоб це я тут існував. Але багатство моє в тому, з чим я до Бога прийшов. Скільки грошей візьмеш з собою, щоб стати перед Богом? Скільки майна з собою візьмеш, щоб прийти до Бога? Ось, Господи, моя хата тут, оце моя машина, оце я тобі приніс. Не смішно це виглядає? Не цього Богові потрібно. Богові потрібно, щоб ми вміли відпустити те все, що маємо, коли будемо йти до Бога. А те, що ми маємо, ми маємо мати як засіб для того, щоб допомагати іншим, щоб показати Богові мою людяність, що я вмію служити іншим, вмію ділитися. Господи, дай нам мудрости. Господи Боже, дай нам смиренності, щоб ми вміли розуміти все те, що Ти хочеш від мене. Дай мені, Боже, сили змінити все те, що я можу змінити. Дай мені, Боже, смиренності змиритися з тим, що я не можу змінити. І дай мені, Боже, мудрости розрізнити одне від іншого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.